Що хотів би сказати щодо об'єднаної штурмової бригади «Лють». Ця бригада складається з двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, роти спеціальних операцій та є в її складі артилерійський полк. В арсеналі бригади є бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Тому це може бути цікаво, бригада саме поліції «Лють», цікаво особам, які мріють про кар'єру в поліції, про службу, от, але мають певні військові спеціальності. Це їм дасть змогу, скажімо, є, наприклад, артилерійська спеціальність чи зенітна, він може прийти на службу в штурмову бригаду «Лють», де він буде розподілений згідно своєї військової спеціальності, і в подальшому, після нашої перемоги, в нього вже буде певна вислуга в поліції. Далі це дасть змогу вступати до відомчих навчальних закладів системи Ем Ве Ес, обирати спеціальність, професію, в яку саме поліцейську, яка йому хочеться. При цьому він пліч-опліч буде стояти в строю з побратимами, які мають уже досвід як і бойових дій в таких містах, як Буча, Ірпінь, Херсон, Бахмут. І в той же час вже більшість з них, зрозуміло, мають досвід поліцейської роботи.